У цьому році ми взагалі, коротше, інвестуємо в себе десь плюс-мінус чотирнадцять тисяч доларів. Вона зробила дві тисячі сімсот євро за травень.
Мені здається, що ми, в принципі, живемо найкращу версію свого життя.
І ця футболка коштує п'ятсот п'ятдесят доларів. Ми зробили з Олею таку систему, що ми можемо не з'являтися в офісі. Першого рекрутера ти знайшла і... Ойейку.
Єйку.
Пропоную тобі його продзвонити.
Я хвилююся. Візьміть мене до себе на роботу.
А як це робиш ти? Хочу запитати у людей, які мають ось такі машини, власну нерухомість в Польщі, ведуть бізнес вісім років, затруднюють людей і здійснюють всі свої мрії. Знайомтесь, будь ласка, гості мого подкасту сім'я Олі і Гоші. І зараз вони розкажуть, чим займаються і навіщо їм чотири машини на двох.
Всім привіт! Мене звати Оля, я маркетолог, а також співзасновниця рекрутингової агенції George and Company.
Всім привіт, мене звати Гоша, власник агенції праці George and Company. Співпрацюємо у цьому напрямку з шістнадцятого року. Тачкою розказую, навіщо нам чотири машини. Дивіться, це моя колишня, це Беха, двісті тридцять п'ять, триста шість лошадиних сил. Я про неї мріяв дуже багато часу. Оля сказала, бери. Я її взяв, покатався на неї два роки. Трошечки набридла, взяв собі Audi ар ес три, тут чотириста сил. Їдеть вона три і вісім до сотки. Це моя найулюбленіша тачка і найулюбленіша тачка мого сина Давідика. Тому що він, коли бачив оцей, оцей сіний колір, він називає її Бісі Лілік, <laughs> він її обожнює. Тож це наша найулюбленіша родинна тачка з Давідом.
І Сірілік Audi ел ес.
Так, Бісі Лілік Audi ар ес, це він так на неї каже. Так, ще одна наша тачка, це ікс один, це мишка Олі. Ми її взяли чотири роки тому спеціально для Олі з салону.
Моя мишка.
Оля про неї мріяла. Такий білий, білий колір. Оля її дуже любила. Так, а це наша остання машина, наша Porsche Macan. Найулюбленіша тачка Олі. Оля в нас тепер Porsche мама.
Так, перша мама. Це моя мрія, машина просто моєї мрії, яку Гоша мені реалізував. І це моя перша сконфігурована машина під мене. Тобто я все обрала на замовлення, і колір, і всі налаштування. І я цю машину дуже-дуже сильно люблю.
Скажіть мені, будь ласка, скільки коштує ваш бізнес? Тобто я хочу запитати, яка витратна частина, скільки ви в себе вклали? Тому що, я не знаю, як ви, у мене це вже доходить до пару <laughs> тисяч доларів.
Це дуже багато.
Давайте почнемо, скільки ми вклали в себе у цьому році.
Так.
У цьому році ми взагалі, коротше, інвестуємо в себе. Я купив два наставниця по п'ять тисяч доларів. Це про Інстаграм, як монетизувати свій блог, так скажу. Тому що в мене Я ж, ми ж власники агенції праці тимчасової, і в нас дуже багато роботодавців, і ми не встигаємо рекрутувати людей, тому ми придумали таку тему, що ми зараз приймаємо людей до нашої команди і рекрутуємо по всій планеті на вакансії роботодавців в Польщі. Ось. Тому у цьому напрямку ми розвиваємось. У цьому році, тобто два наставництва по п'ять тисяч доларів, плюс наставництво ще на YouTube. Твій, за твоєю порадою до Максима, дві тисячі чотириста чи дві тисячі п'ятсот, я не пам'ятаю. А ще одне наставництво я купив теж про Інстаграм за тисячу п'ятсот, це Даніл Пруданов. І в нас Оля теж у цьому році інвестує в себе.
По ес ем ем, так.
По, так, по ес ем ем.
Я закінчила курс.
Коротше,
Він трошки дешевше, <laughs> ніж всі ці Гошині наставництва, але теж в міру дорогі. Курс по ес ем ем.
так, коротше, якщо порахувати, то в себе ми інвестували у цьому році десь плюс-мінус чотирнадцять тисяч доларів. О.
Так.
І це ще не кінець, то
Але це ще не кінець. Я ще хочу в особистий бренд піти.
я теж.
Так.
Класно, класно.
<laughs> Тому так.
Як кажуть, як там, жизнь живи, жизнь учись. О.
Ми вирішили, в цьому році найбільша інвестиція – це інвестиція в себе.
В себе так.
Це дуже важливо і дуже круто. А бізнес, саме ваш бізнес?
сто відсотків. А, давай почнемо з податків. Які в нас є податки? Ми працевлаштовуємо більше ста працівників. В сезон ще більше. Зараз ми платимо плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят тисяч з кожної фірми ЗУСи. У нас дві фірми. А потім офіс. Офіс у нас коштує тисяча доларів. Плюс в нас три працівники офісні. Це Максим, Мар'яна і Євгеній. Ну, кожному там плюс-мінус цілковитий кошт шість-сім тисяч злотих після видатків. І це не в сезон, в сезон ще більше, там дев'ять-вісім. Реклама, таргетинг на рекрутинг у нас дванадцять тисяч за червень пішло, а тисячу доларів на сайт. Оля, які ще?
Ну і ще такі різні там księgowość,
Ксенгові дві з половиною тисячі злотих за кожну фірму.
Б Х П, бадання медичне, так.
Б Х П, бадання, ми кожного місяця дві-три тисячі злотих платимо.
Кожного працівника, звичайно.
За одіж працівничий так само десь чотири-п'ять тисячі злотих.
За кадри.
За кадри, ксенгович.
Так.
<clears throat> Дуже багато.
Я просто вже збилася рахувати на сто тисяч злотих, але я розумію, що раз у вас такі витрати, то вам це ще оплата. Е, скажіть, будь ласка, так чи ні?
Оплачується як найбарджій, Оля, скажи.
Ну, звісно, якби не оплачувалось, ми б це все не робили просто.
Теорія підтверджена особисто. Щоб мати те, що ніколи не мав, потрібно робити те, що ніколи не робив. Що вам вдалося в такому досить юному віці досягти? Мені дуже цікаво.
Ну, мені здається, що ми, в принципі, живемо найкращу версію свого життя зараз, тому що в нас там своя квартира, машини наших мрій, ми їздимо відпочивати, можемо собі дозволити. Ну і впри-, працюємо в дуже класному офісі, новочесному, класному.
Найголовніше моє досягнення індивідуальне у цьому році, те, що ми зробили з Олею таку систему, що ми можемо не з'являтися в офісі взагалі.
Клас!
Проводити час якнайбільше з дитиною, тобто з нашим Давідіком. У нас син, йому два з половиною рочки. Ось, і ми зараз м, дуже багато часу проводимо разом, всі втрьох. Тож праця в нас вже налаштована таким способом, що ми лише за допомогою телефону, там, телеграмі все перевіряємо.
Це Гоша налаштував нам. <laughs> Так, це його заслуга. Це дуже круто.
Та, ну і ще ми зробили команду у цьому році. У нас команда кожного тижня стає все більше і більше. Команда рекрутерів. З нами співпрацюють люди по всьому світі. Є в нас учні і партнери в Канаді, є в Україні, є в Англії, є в Італії, є в Чехії, які роблять дуже круті результати. Як ми співпрацюємо? Тобто в нас є список вакансій, вони обирають дві-три вакансії, з якими працюють, роблять оголошення у Facebook, протягом дня їм пишуть зацікавлені люди, і вони їх передають нам на прозвон, ми їх рекрутуємо, за це отримують премію. І так заробляємо і ми разом з ними, і вони. Тобто всі задоволені.
Добрий вечір в вашому домі.
Доброго вечора, запрошуємо, запрошуємо.
Це сюди.
Так, це до нас.
О, тут щось цікавеньке. Можна?
Опа, ой-ой-ой, ну, ходімо.
Можна? Можна? А чи є це все? Вау!
Ну дивись, оце все моє. Я фанат футболок, до речі, в них дуже багато. А це Оліна.
Гарячий.
Що-що?
Я кажу, гарячий.
Гарячі, та я можу в день там по три, по чотири футболки змінити. І, так, і до нас приходить <clears throat> дівчина один раз там на, на два тижні. Гладить нам це все. І сама дорога річ. Дивись, це ось ззаді, позаду є Баленсіага.
Баленсіага.
Та, а, цей подарунок я купив Олі, давай покажу. Я купив Олі, коли був у Празі. А, знімав інтерв'ю з моїм учнем Миколою, я, у якого дуже круті результати.
Клас!
Ось, і ця футболка коштує п'ятсот п'ятдесят доларів.
Це моя найдорожча шмотка. <laughs> І, до речі, перша така брендова, аж люксова.
Клас!
Я, до речі, ніколи не купую самостійно одяг. Все це, що ви бачите, це все мені купила Оля. Вона замовляє в нас оптом, коротше, футболки ці всі онлайн. І вони приходять мені в таких от боксах, я просто міряю, обираю і залишаю. Тож дякую тобі, Оля.
О!
Гоша в нас любить Tommy Hilfiger, Hugo Boss і такі всякі інші бренди, але в нас в Ополе цього
Це правда.
Немає.
немає, так, тому я це все йому замовляю онлайн. І все йому приходить, він міряє, що не подобається, я висилаю. Іноді він взагалі не в курсі, що приїде. <laughs> Я все на, на свій смак. Я просто знаю, що він любить, і все, так.
Особисте. А, як давно ви разом?
<laughs>
Ojejku.
Яйку.
В дев'ятнадцятому році ми одружилися, але зустрічаємось, коли мені було двадцять років. Вже двадцять дев'ять, тож дев'ять років вже.
Так.
Трошечки є.
І вісім років спільний бізнес.
Так.
Так, бізнес раніше, ніж <laughs> одружилися.
Угу.
Я насправді дуже тішуся досягненням іншим, тому що я розумію, скільки це часу, скільки це сил, скільки це труда, характера. Розкажіть, будь ласка, яка ціна вашого успіху? З чого ви починали? Тому що знаю, що початки – це найскладніше.
Це правда.
І, так, і що вас споткало?
Починали ми дуже складно, мені здається. Ми готували з Олею завчасно базу даних роботодавців. Потім на наступний день ми робили прозвон. В день ми могли зробити по двісті, по триста прозвонів до кожного роботодавця. І статистика нам показувала таке, що з цих там п'ятсот прозвонів тільки один міг відгукнутися і сказати: окей, висилайте мені оферту. Ми з Олею: о, давай, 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 погнали, погнали, висилаємо оферту. Потім ще там за, за тиждень дзвонимо, ну що там, як, а, чи пану ще wszystko сподобало, чи są якісь питання. Ось, і так протягом, не знаю, десь півроку ми шукали перших роботодавців.
Так.
Дуже складно, тому що конкуренція дуже велика, і взагалі домовитися про співпрацю у цьому напрямку реально дуже важко.
А ми ще на той час взагалі не вміли продавати свої послуги, так скажемо, і все навчились е, на біжонцу.
Так. На біжонця з досвіду, там самоучки, самі, самі навчилися. Зараз ми вже роботодавців не шукаємо, вони нас шукають самі.
І вже вчать е, робити це інших, до речі.
Так.
Угу.
Так. І зараз вони вже нас шукають самостійно, дуже в нас працює гарно сарафан радіо, нас рекомендують і інші роботодавці один одному, тож, коротше, зараз вже легше трошки.
А я ще хочу додати, що мало того, що в нас тоді не було клієнтів багато, то нам ще багато клієнтів не платили за наші послуги. І ми мусили їздити там, вирішувати ці проблеми, розбиратись, дзвонили весь час. Ось, і навіть скажу більше, що зараз е, також ми маємо такі проблеми іноді, що нам не платять. Е, зараз це вже зовсім інші суми, і ми зараз ідемо з цим в суд, подаємо справу, і вже тричі ми виграли суд. Але це і так не супер вирішує справу, тому що вони зараз платять нам там по п'ятсот злотих в місяць, і це буде просто е, тягнутись роками, не знаю, десять, двадцять, тридцять років.
Нічого.
А ми зі своєї кишені виплатили їм винагороду, зуси, податки, піти, коротше, жесть.
Так.
Деньги. О.
Колектори.
І пам'ятаю,
Ви, ви вдвох? Я тебе не уявляю.
Так. Оля, скажи.
Оля, та, ти що, Оля така була взагалі, їй тільки дай, їй тільки дай, реально. Вона садиться за телефон, починає видзванювати: пані Даріуше, де пеньондзе?
Так, так. Е, у нас було...
Він каже там, немає там ще щось, вона каже, нічого не здаємося, завтра ще буду дзвонити. На наступний тиждень їдемо, Оля така на каблуках, така в бізнес-вумен з торбою, заходимо в кабінет, ми два малих там по двадцять років, що ні, пам'ятаєш?
Так, на...
І роботодавці сидять такі дядьки, такі на, на нас дивляться, і ми такі.
Де гроші?
Коротше, круто, круто було. Реально, та, вибивали гроші, Оля, Оля любила цим займатися.
Я взагалі, ми працювали втрьох, я, Гоша і Максим, і, вважай, два хлопця, і я дівчина, а дзвонила всім я. Так, так, і виходило.
Вирішувала справу, ну, так. Оля агресор у нас була.
Гоша!
Ну, звісно, квіточка.
Ні, квіточка назовні, а всередині там ой-ой-ой.
Вогонь!
Бунтар, бунтар.
Не ріжемо, не ріжемо.
Моя донька завжди мене просить брати з собою на роботу, і вона обожнює бавитись там степлером, печатками, і завжди з захватом туди приходить, любить дивитися, що ми робимо з чоловіком, як ми це робимо. Візьміть мене до себе на роботу. <laughs>
Погнали, погнали. Рекрутуєш нам людей сьогодні на вакансії, що ні?
Зрекрутую людей. Гоша, скажи мені, будь ласка, головний урок комерційної діяльності, тобто найбільший секрет рекрутинга.
Так. Угу. Ну, дивіться, найголовніше в нашій бранжі, в нашій ниші — це статистика, це дії. Тобто про- просто треба робити дії. У нашій бранжі це оголошення, і чим більше ти робиш оголошення, тим більше кандидатів приходять. Тобто робиш оголошення у джерел, джерел існує багато, Facebook – це лише база, це лише основа, а ще є O L X, ще є Флагма, ще є безліч, там Work точка U A, там Праца точка P L, Viber канали, Telegram-канали, WhatsApp канали, там скрізь сидять кандидати, які шукають працю. Просто треба робити оголошення. І ось чим більше ти робиш оголошення, чим більше ти робиш Є Б Ш, <laughs> тим більше в тебе буде конверсія, тим більше ми заробляємо. Коротше, в принципі, нічого такого складного немає. Просто треба діяти і все.
Скажи, будь ласка, скільки може заробити ваш рекрутер?
А, ну дивись, всі заробляють в нас по-різному. Це все залежить від того, скільки часу вони виділяють для оголошень в день. Люди, які виділяють там тридцять-сорок п'ять хвилин в день на одну вакансію, спокійно можуть рекрутувати одну людину і дві людини в день. Ну і тобто рахуйте, якщо працювати, наприклад, п'ять днів на тиждень, це можна робити п'ять кандидатів на тиждень. Тобто за кожного кандидата ми платимо сто доларів. п'ятсот доларів на тиждень виходить, це одноразово тільки, і ще плюс за кожну людину, за кожен місяць, поки вони працюють, ми ще додатково платимо п'ятдесят доларів щомісяця, тобто це типу пасивний дохід. Дивись, якщо, наприклад, людина буде робити по п'ять кандидатів на тиждень, то вона буде заробляти в місяць дві тисячі доларів одноразово, плюс тисяча доларів щомісяця, поки його кандидати будуть працювати. Тобто так це в нас виглядає. В нас, наприклад, є такі учні, Микола з Чехії, він працює, заробляє на місяць вісімсот доларів, і з нами ще плюс чотириста доларів на рекрутингу він робить. А взагалі в нас рекорд це зробила Марічка. Марічка, привіт, якщо ти мене дивишся. Вона зробила дві тисячі сімсот євро за травень. Це наш рекорд.
Вау.
Але вона реально <laughs> дуже багато часу приділяє цьому, тобто вона з самого ранку до вечора сидить в комп'ютері і рекрутує людей. Ось, деякі в нас, наприклад, Влада з Італії, вона робить, ну, плюс-мінус там чотириста, шістсот, сімсот по-різному на місяць.
Коли хоче, то тоді працює. Вона може тиждень нам не відписувати, тому що в неї там є ще основна праця, і до нас повертається, коли праці багато немає і хоче заробити додаткові гроші. Коротше, в принципі, це так виглядає. Як мотивуємо працівників? Ну дивись, ну премію ми виплачуємо одноразово, плюс ми виплачуємо п'ятдесят доларів щомісяця. І ось у цьому році, до речі, ікс один хочемо у цьому році розіграти між нашими, між нашими учнями і подарувати найкрутішому нашому рекрутерові ікс один.
Як стати вашим рекрутером?
Щоб стати нашим рекрутером, треба підписатися до мене в Інстаграм, написати мені плюсик в Дірект. Я висилаю алгоритм, інструкцію. Задача повторити, нічого від себе взагалі не придумуючи. Подивитися треба буде в телеграм-каналі нашому відео інструкцію, як співпрацювати з нашою командою, і все, написати мені в Дірект. Ми зробимо зідзвон, я все розкажу, все покажу, як це виглядає, і все будемо працювати. Навчання в нас триває недовго, в нас триває воно сім-вісім днів. Після навчання ми робимо зідзвон з нашою командою, з нашими кураторами, обираємо дві-три вакансії, з якими ви будете працювати, і починаємо рекрутувати. Вже за, на другий тиждень вже можна заробляти гроші. Рекрутуємо людей до нас до вакансій.
А як ти це робиш? Чи це взагалі складно?
Так, дивись, алгоритм доволі простий. Все, що входить до моїх обов'язків, це прозванювати кандидатів, які приходять від нашої команди рекрутерів, від наших учнів, які надсилають нам в телеграм-каналі всі, всі номера наших е, майбутніх кандидатів. Я їх прозванюю і відправляю далі на роботу.
У нас є такий телеграм-канал, ось дивіться, це наші вакансії. Всі тут є наші актуальні вакансії. Наші учні-рекрутери обирають вакансію, з якою вони будуть працювати, натискають і ось просто копіюють описання і роблять оголошення у Facebook. І що, Мар'яна, скільки сьогодні зідзвонів буде?
За сьогодні ще на чотирнадцяту один кандидат і на п'ятнадцяту нуль нуль.
Це, на, це до нашої команди рекрутери, так?
Так, так.
А кандидатів на працю скільки сьогодні було?
За сьогодні маємо вісім кандидатів, яких вже прийняли на роботу.
Клас, давай п'ять. Клас.
А скажи взагалі, скільки ти зрекрутувала всього людей?
За місяць?
За місяць чи за тиждень це дуже відносно, тому що за тиждень приходить приблизно до сорока кандидатів саме від мене.
Воу.
Ну і за заробітну плату то отримую десь приблизно до трьох тисяч доларів.
Ого, три тисячі доларів, нічого собі! Візьміть мене до себе, я теж хочу спробувати.
Так, дивись, я з задоволенням тебе всьому навчу. Е, маємо кандидата від нашого рекрутера Галини і пропоную тобі його продзвонити.
Я хвилююсь. Алло, доброго дня, мене звати Olga Zamichowska, і я дзвоню до вас від рекрутера Галини. Чи цікавить вас далі вакансія помічник кухаря?
Так.
А скажіть, будь ласка, розкажете більше про ваш досвід?
Ну, з України сама я. <clears throat> Мені п'ятдесят сім років, досі, ну, тут а я два з половиною роки працювала.
В нас платять більше, тому ви звернулись по адресу.
Я комп'ютер вообще.
Клас, ви нам підходите, тоді ми чекаємо від вас всі необхідні документи і з вами далі зв'яжуться. Дякую вам за розмову і бажаю вам...
Так, а адресу я ж не знаю.
Зараз ми все вам, всі дані ми вам вишлемо. Дякую вам, до побачення, до зустрічі. Я йду до вас рекрутером.
Ну я.
Клас, ну що, Оля, давай п'ять.
Ну,
Першого рекрутера ти знайшла, і за це ти б заробила сто доларів одноразово і плюс п'ятдесят доларів кожного місяця, поки вони працюють.
в цьому відео я вам показала, як виглядає душа компанії Гоші і навіть зарекрутувала одну людину. Клас! Як до вас потрапити, як до вас приєднатися, розкажи.
Щоб до нас потрапити, дивіться в хайлайтсах в мене в інстаграмі співпраця. Кейси можете подивитися, це найкрутіші наші кейси у цьому році Марічка і учні. Якщо хочете співпрацювати з нашою командою, знаходячи кандидатів на наші вакансії, то пишіть мені в Дірект плюсик, я вислаю вам інструкцію. Задача просто її повторити крок по кроку, нічого від себе не придумуючи взагалі. Всім бажаю успіхів.
Всі посилання ви знайдете під цим відео. Буду вам вдячна за сердечка, коментарі, підписуйте. Дякуємо за перегляди.
Па-па!